На базі спортивної школи «Локомотив» у Кривому Розі відбувся масштабний щорічний турнір з джиу-джитсу, де молоді спортсмени продемонстрували свою майстерність у цій складній техніці. Джиу-джитсу – це мистецтво, що вимагає не лише фізичної сили, а й витримки, гнучкості та гострого розуму, зазначає Дмитро, який займається цим видом єдиноборства більше року.
Я займаюся рік, і мені дуже подобається. Да, я дуже добре готувався і уверен.
Змагання зібрали понад сотню учасників різного віку, які займалися за звання найкращих. А батьки та тренери підтримували та вболівали за спортсменів. Під час турніру судді оцінювали не лише вміння боротися, але й технічність, стратегію і контроль над собою, що є ключовими елементами джиу-джитсу. Головний суддя турніру поділився, що рівень підготовки учасників цього року справді вражає.
Кожен рік проводиться, можливо, іноді два рази на рік. Команда Кості Крапівки постійно його проводить. Збираються всі клуби нашого міста, всі загалом підтримують його. Дуже багато молоді, дуже багато дітей, іноді навіть дорослі з інших міст приїжджають, але загалом це наш міський турнір, обширний за участю дітей і підлітків. Тут трохи узагальнили та зробили білі, якби початківці, і більш досвідчені – це кольорові пояси. Тобто на дві підгрупи і за віком.
Організатор змагань «Кубок залізної молоді» зазначає, що громадська організація підготувала переможцям різні призи – кімоно, футболки, а найкращим знавцям цього виду спорту передбачені грошові призи за розвиток джиу-джитсу.
Наразі змагання тільки для дітей, раніше ми робили для дорослих, всі вікові категорії від 4 років до 18. Кожні 4, 5, 6, 7, 8, 9, всі вікові групи, розділ в кімоно та боротьба без кімоно.
Після напружених змагань переможці отримали заслужені нагороди. Крім того, для всіх учасників цей турнір став важливим досвідом у їх спортивній кар'єрі. В майбутньому організатори планують проводити такі заходи кожного півроку та залучати не тільки дітей, а й дорослих спортсменів. Аліна Сітнікова, Едуард Лушвенко, Перший міський.